Я прочитаю із вісімнадцятого псалма один тридцятий вірш. Бог – непорочна дорога Його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, що надіються на нього. Багато людей запитують, хто такий Бог або як можна уявити Бога. Якщо розглянути погляди людей, близьких до наукового світу, то тут можна бачити велику різноманітність думок. Деякі говорили, що Бог – це абсолютний принцип, і це все, що можна знати про нього. Інші люди стверджують, що Бог – це вираз всього, що є в природі і в житті, і це і є природа Бога. Інші говорять, що Бог – це оригінальна сила, яка штовхає всі речі, і в результаті еволюції ми маємо те, що маємо. Деякі філософи стверджували, що Бог – це сила, яка є понад життям, і все, що ми бачимо, це прояв Бога в житті. І взагалі майже не було на світі філософа, який би не боровся з цією проблемою. На протязі віків люди виходили під нічне зоряне небо, дивились і думали, який же він Бог. Ми не будемо зараз розглядати наукові і ненаукові теорії, подивимося тільки, що Біблія говорить про це. Біблія дає нам повне уявлення про сутність Бога. Всі інші теорії – це продукт чиєїсь уяви. Біблія дає таке пояснення Бога, яке може задовільнити розум людини. По-перше, Біблія оголошує, що Бог – це дух. В Євангелії Іоанна Ісус говорить з жінкою біля колодязя, і Він сказав, що Бог є дух. В латинській мові слово «дух» також означає пар. І багато людей саме так це уявляють, як хмару, яка не має форми. Але це не те, що говорить Біблія. Для того, щоб зрозуміти, що таке дух, потрібно прочитати розповідь про Воскресіння в Євангелії Луки. Там у двадцять четвертому розділі, двадцять дев'ятий вірш читаємо. «Доторкніться до мене і подивіться. Дух не має тіла і кісток, які ви бачите в мене. Так, звідси зрозуміло, що дух – це не тіло. Дух – це щось безтілесне. Дух – це щось, що відрізняється від тіла. Дух не хворіє і не змінюється, як тіло. Він, і Біблія говорить, що Бог є дух. Він нічим не обмежений. Він не обмежений якоюсь формою. І він не має обмежень в своїй силі. Його не можна якось виміряти або побачити, тому що очі наші обмежені фізичними речами. Біблія говорить, що він не має обмежень. Він може бути всюди в той же самий момент часу. Люди можуть старатися якось обмежити Бога до якоїсь однієї сфери або звести його до якоїсь однієї категорії, але Бог не має обмежень. Немає обмежень для його сили, немає обмежень для його мудрості, немає обмежень для його любові і немає обмежень для його милості. Він безконечний, без початку і без кінця. І Біблія говорить, що він ніколи не змінюється. У нього немає переміни і ні тіні зміни, читаємо в посланні Якова. Люди змінюються, мода змінюється, обставини змінюються, а Бог ніколи не змінюється. Ісус Христос той самий учора, сьогодні і навіки той же. Майже неможливо охопити нашим обмеженим і повільним розумом цю властивість Бога. Біблія говорить, що не було часу, коли Бога не було. І ми не повинні думати, що Бог чимось обмежений так, як ми. Багато людей мають проблеми з тим, щоб визнати, що Біблія – це натхненне Богом Слово, тому що вони мають неправильне уявлення про Бога. Вони не дозволяють Богу бути тим, ким Він є.
Якщо Бог дійсно той, як Він говорить про себе, то немає проблеми з передбаченням майбутнього, немає проблем з керівництвом народами, немає проблем із натхненням людей, які писали Біблію. Іншими словами, все сходиться і стає на свої місця, якщо в нас є правильне і вірне розуміння про Бога. По-друге, Біблія говорить, що Бог є особистість. Особистість, яка має відчуття, бажання, думки, все, що включає в себе розуміння особистості. Біблія називає цю якість Бога, коли говорить: Бог любить, Бог знає, Бог робить. По-третє, Біблія не тільки говорить, що Бог є дух і Він є особистість, вона говорить також, що Він є святий і праведний Бог. Від буття до об'явлення Він відкриває себе як святого Бога. Він повністю святий і досконалий в усьому. Він надто святий, щоб доторкнутись до грішних людей. Надто святий, щоб дозволити грішникам перебувати поряд з собою. Він повністю святий і досконалий. Якби люди могли хоча б один погляд кинути на досконалу праведність Бога, як би це змінило їхнє життя? Якби люди, народ в цілому, міг побачити різницю між праведністю Бога і своїм способом життя, як би це могло змінити цілу країну? Біблія говорить, що Він світло, в якому немає темряві. Неможливо правильно зрозуміти Біблію, якщо немає вірного поняття про святість Бога. Ми читаємо в книзі Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, другий вірш. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога. В книзі Авакума, перший розділ, читаємо: Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло. Перед тим, як прийшов гріх, Бог і люди були друзями. Але зараз ця дружба зламана. І людина, грішна людина, не може прийти в присутність Бога без Ісуса Христа.
Людина не може досягнути такої безгрішності, якої вимагає Бог. Христос прийшов і зробив цей доступ можливим. В святості Бога знаходиться причина смерті Христа. Четверта річ, яку говорить Біблія, це Бог є любов. Багато людей це розуміють неправильно. Бог є любов, це не означає, що все солодко, красиво і щасливо. І що Бог не може допустити ніякого покарання за гріхи. Божа праведність вимагає покарання, але Божа любов приготувала план спасіння і викуплення для грішних людей. Божа любов передбачила хрест Ісуса Христа, яким нам дано пробачення і очищення. Як можна описати міру любові Бога? Людина може знаходитись біля самих воріт пекла, а Бог продовжує її любити вічною любов'ю. Якби не любов Бога, ніхто з нас не мав би навіть шанса на вічне життя. Бог показує свою любов до нас тим, що коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас, читаємо в посланні до Римлян. Неможливо для обмеженого людського розума зрозуміти повністю Бога. Тому приходить віра. Вірою ми приймаємо Його план спасіння і вірою ми довіряємо, знаходимося в спілкуванні з Ним. Також важливий особистий досвід. Один проповідник сказав, пізнати Христа можна тільки через життя в Христі. Наш особистий досвід, наше життя свідчить нам, що наше ми змінили свій характер і свою поведінку після того, як повірили. І наш особистий досвід вчить нас довіряти любові Бога. Гріх відділяє людей від Бога. Багато людей легковажно відносяться до гріха. В книзі Притч читаємо в чотирнадцятому розділі: «Безглуздий насміхається з гріха». Один чоловік говорив мені, що його гріхи не такі вже великі. І багато людей так же само думають. Але Бог чистий, святий і праведний. І в його очах, якщо людина ображає його гріхом, вона створює перешкоду і перепону між собою і Богом. Багато людей стараються якось загладити свої гріхи. Але Бог говорить, що людина самостійно не може це зробити.
І тут наступає час благодаті. Христос взяв покарання за наші гріхи. Ось що означає хрест. Він помер на хресті за грішних людей, які порушили закон Бога. На хресті Бог взяв всі наші гріхи і поклав їх на Ісуса, так що Він став гріхом за нас. Він взяв покарання нашого гріха. Він взяв пекло нашого гріха. І людина вже не зустріне це покарання, якщо вона довіряє Ісусу як Спасителю. На хресті Господь Ісус взяв відповідальність на себе. Він взяв суд і покарання на себе. Ось що означає благодать і любов нашого Бога. Амінь.
Номер чотириста п'ять. Хоче всіх людей благословити Бог. чотириста п'ять.